Так, запис почався. І вітаю вас, українці! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант Валентинка. Питання можна буде задати після лекції. Це буквально десять-п'ятнадцять хвилин, ми поговоримо. Я прочитаю там загальну інформацію, а потім по цій інформації ви зможете задати питання. Отже, ми будемо говорити сьогодні про наше життя з точки зору фінансів. Воно у всіх однакове, і ми поговоримо про те, як зробити так, щоб гроші в нашому житті були завжди. Якщо говорити з точки зору фінансів, то наше життя розподіляється на три таких періоди. Перший період – це навчання, другий період – це робота і заробіток, і третій період життя всі ми звикли до слова пенсія. Так, нас так навчили. А як зробити так, щоб третій період нашого життя був відпочинком? І, на жаль, не таким сумним відпочинком, як у наших пенсіонерів, коли вони вимушені і далі ходити на роботу, продавати свої речі, стояти в чергах, де соціальний хліб продається, щоб це дійсно було таке хороше, заможне життя, як у європейських пенсіонерів. Що треба знати про гроші, щоб гроші були завжди в нашому житті? Треба знати, що в перший період життя власних грошей у нас не було, і нас забезпечували батьки для того, щоб був достойний рівень життя. Пам'ятаєте ви ваше дитинство? Як вам хотілося поскоріше вирости і самому заробляти гроші, і вам здавалося, що ви будете вже, можливо, навіть краще, ніж ваші батьки, будете більше заробляти. Було таке бажання? І от саме в цей період життя з двадцяти років до шістдесяти, цілих сорок років, людині саме і дається для того, щоб вона активно працювала, заробляла гроші. І я сподіваюся, що рівень вашого життя також стрімко зростає, як зазначено на цьому слайді. Звісно, що завжди є перепади, десь колись звільнять з роботи, але ми завжди шукаємо нову роботу, підвищуємо кваліфікацію і намагаємося, щоб наш рівень життя зростав. Але до якого періоду він може зростати? Коли розпочнеться спад? Може, в пенсійному віці, це коли шістдесят років, а буває і раніше, якщо у людини щось зі здоров'ям стається, то на що ми можемо розраховувати? Держава може нас забезпечити лише невеличкою пенсією.
А якщо у випадку інвалідності, то там взагалі вона мінімальна. А для того, щоб залишитися на тому рівні життя, до якого ми звикли, необхідно сформувати собі капітал. І його можна формувати в декількох джерелах. Диверсифікація капіталу – це завжди класно. Але ми сьогодні будемо говорити про саме надійне джерело інвестування, так як роблять європейські пенсіонери. Вони знають якийсь секрет, і цим секретом сьогодні на прямому ефірі я з вами поділюсь. Погодьтесь, що пенсіонери Європи та Америки живуть краще. Як ви думаєте, за рахунок чого? Насправді державна пенсія у них так само мала. Скрізь держава платить пенсію приблизно двадцять відсотків від зарплати. Але у них є ще інші джерела отримання доходу в пенсійному віці. Пенсія європейця складається з трьох джерел. Державна пенсія двадцять відсотків, тридцять відсотків державна накопичувальна корпоративна. У нас цей рівень не працює, тому ми про нього довго не будемо говорити. А п'ятдесят відсотків – це самостійні добровільні накопичення в компаніях страхування життя. І це у них вже працює давно, і саме от таким щасливим може бути життя пенсіонерів навіть у нас в Україні. Як же цього досягти? Ніяких казачок, ні балачок, нічого нема, ніякого поля чудес, де ви прийдете, викопаєте ваш мішечок з грошима, такого не буває. Давайте будемо реалістами, ніхто за вас турбуватися не буде. Лише ви самостійно можете починати формувати ваш капітал. І навіть з невеликої суми грошей візьмемо шістдесят вісім гривень в день, це чашка кави, так? Якщо помножимо на триста шістдесят п'ять днів, це буде приблизно двадцять п'ять тисяч гривень. І якщо ці гроші інвестувати в надійне місце під відсоток зростання, давайте подивимося, який капітал ми зможемо отримати. Людина сама за тридцять років збере сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Інвестиційно-страхові компанії будуть вкладати наші, наші кошти в економіку України, в різні проекти і заробляти відсотки нам. Приблизно на даний час це дванадцять-чотирнадцять відсотків річних, це не захмарні якісь відсотки, це реальні, стабільні і причому ті відсотки, які можливо отримувати під час війни. Тому що до війни, звісно, ці компанії надавали більший відсоток, Але це також набагато краще, ніж в Європі, тому що от я нещодавно дивилась відео людини з Чехії, то вони розповідали, що у них чотири відсотки наростає річних. У нас чотирнадцять, це набагато краще. І за умови такого відсотка сума лише відсотками наросте два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. І загальна сума, яка буде на рахунку у клієнта, це три мільйони гривень. І якби кожен пенсіонер уже прямо зараз мав би на своєму рахунку три мільйони гривень, то тоді і наші пенсіонери могли би дозволити собі відпочивати декілька разів в теплих країнах світу. І саме про таку інформацію ми, як фінансові консультанти, розповідаємо і вчимо українців будувати, формувати свій капітал, тому що ніхто вам за вас це робити не буде. Але наше життя довге. За сорок років нашого активного робочого життя може статися все, що завгодно. І якщо людина в цей час захворіє, отримає якісь травми, інвалідність або навіть смерть, то що станеться з доходом його родини, тим більше, якщо це був годувальник родини? Звісно, що доходи повністю впадуть до нуля, а в деяких випадках навіть в мінус, тому що треба буде лікувати цю людину. І також ці страхові компанії про це знають, і вони підготували страховий захист. Як тільки людина оформлює договір такий і планує відкладати двадцять п'ять тисяч гривень тридцять років, а компанія вже одразу їй на рахунок кладе сімсот п'ятдесят тисяч гривень. І у випадку, якщо відбудеться смерть клієнта по хворобі, то сім'я отримає сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Якщо це буде трагічна смерть, то два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. Якщо втрата працездатності, то відсотки від цієї суми. Там, до прикладу, права рука, то це там п'ятдесят відсотків там, чи сорок п'ять відсотків. Якщо повна втрата працездатності, інвалідність першої групи, то ще компанія бере на себе зобов'язання далі сплачувати за цього клієнта кошти, і в кінці терміну ще людина також накопичить свій великий капітал. Також додатково можна брати медичні захисти на випадок переломи, опіки, госпіталізація, травми. Це все індивідуально наші клієнти підбирають. Я, як фінансовий консультант, обов'язково раджу жінкам обирати захист по онкології, у чоловіків найчастіше це інфаркти, інсульти. І там вже вартість цього страхування залежить від віку. Для молодої дівчинки близько двадцяти років, то фінансовий захист в розмірі ста тисяч гривень по онкозахворюванням буде вартувати дев'ятсот гривень в рік. Для жінки вже десь близько сорока років це буде приблизно дві тисячі гривень в рік, для жінки п'ятдесят і старше вже приблизно чотири з половиною тисячі гривень. Але це набагато краще, ніж потім ходити і просити гроші через Facebook чи якимсь чином просити, щоб вам допомогли. І насправді ця тема страхування життя вже давно працює в Європі. В Європі вже дев'яносто відсотків населення користуються цими програмами, тому що найстаріша компанія, яка надає ці послуги, створена двісті років тому, тисяча вісімсот одинадцятий рік. В Америці близько ста п'ятдесяти років тому, і найстаріша компанія, їй сто п'ятдесят сім років, і це та компанія, яка здійснювала виплати, коли загинув Титанік, і родичам загиблих сплачені були кошти. В Америці вісімдесят відсотків американців користуються цими приватними накопиченнями. В Україні з дві тисячі третього року, тобто вже більше двадцяти років, ми лише розпочинаємо, але вже приблизно один мільйон українців оформили собі такі програми. Але ви не можете звернутися до них напряму в ці компанії і оформити, тому що вони економлять наші з вами гроші. Того, що, до прикладу, як банківська діяльність, то це треба повідкривати скрізь відділення, посадити там людей, закупити скільки там комп'ютерів. А працюють вони таким чином, що ці послуги надає посередник, фінансовий консультант, такий як я. Вони, ці компанії запросили нас для співпраці. Кожна з цих компаній провела курси, курси можна пройти онлайн, і ми тепер по кожній компанії знаємо інформацію. Тобто, коли до мене звертається клієнт, я одразу приблизно розумію, в якій компанії йому буде краще це зробити. Тобто ми як магазин працюємо. І ми надаємо інформацію клієнту, також допомагаємо заповнити вже документи для компанії, а в залежності від компанії там різні документи. В якихось компаніях заповнюється електронна версія, потім паперово приходить на, на пошту. В деяких компаніях необхідно заповнювати одразу паперову версію. Зараз покажу вам декілька таких одразу паперова версія, і потім також вона приходить на почту. В деяких компаніях є електронна версія, заповнюємо Excel, а потім вони надають документи, тому що зараз все можна підписувати електронним підписом. І це навіть набагато надійніше, ніж щось інше. Тобто ми допомагаємо клієнту оформити ці, всі ці документи, надсилаємо їх в компанію. Компанія перевіряє людину, тобто вона не всім виписує, спочатку вона перевіряє дійсно всі дані, що, яка людина, і після цього виписує страхова компанія поліс. Це так називається цей документ, який містить вже всю інформацію, яка страхова сума надається, які умови, яка гарантія, і все це прописано. І тільки після цього компанія сплачує нам комісійну винагороду у вигляді відсотків. Тобто ця процедура вигодна для клієнта, для вас, ви просто онлайн <laughs> собі чуєте таку інформацію, потім я допомагаю обрати, з якою компанією працювати, і потім оформлюю документи. Також це вигідно для страхової компанії, тому що вона економить гроші на рекламі, реклама дуже дорога, на офісах, на зарплаті людям. Тобто їм вигідно. Я як фінансовий консультант саме приводжу їм уже людину повністю готову. І хочу вам показати, як уже саме ми працюємо як фінансові консультанти. Я в кожну з цих компаній маю особистий доступ. Це у мене через логін і пароль. Так, щось перестало. От одна із компаній, от інша компанія. І так в кожному заходимо. Так, а ця що перестала працювати була. Також дивіться, як ви можете перевірити інформацію, про яку я говорю. Ви можете зайти в Вікіпедію і глянути, забити таку інформацію, як страхування життя в Україні. І вам буде зазначено, що страхування життя є універсальним інструментом для вирішення багатьох соціальних завдань. Насамперед, це матеріальне забезпечення особи після досягнення пенсійного віку чи у випадку втрати працездатності через нещасний випадок. А на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування життя складають основу доходу громадян пенсійного віку. Тобто це ви можете самі зайти і перевірити. Також раджу вам обов'язково перевірити закон номер десять п'ятдесят сім про недержавне пенсійне <clears throat> забезпечення. Він так і називається. На офіційному порталі Верховної Ради ви можете зайти і переглянути про недержавне пенсійне забезпечення. І там зазначено, що кожен українець має можливість оформити собі приватну пенсію. Також потім покажу вам, Дивіться, по кожній компанії є свої умови. До прикладу, в деяких компаніях дорослою людиною вважається людина від вісімнадцяти років, а от, до прикладу, в австрійській компанії можна оформлювати з шістнадцяти років. В деяких компаніях до шістдесяти п'яти, в інших до сімдесяти п'яти. І так, по кожній компанії ми знаємо нюанси, і тому для наших клієнтів ми саме оформлюємо програму, те, що буде для них краще всього. І зараз я вам також покажу, покажу перелік цих компаній. Так. Угу. В розділі картинки я вже собі зберегла. Дивіться, ну, можу так, поки так візуально <clears throat> на картинці має відобразитись. Так, тобто найбільша компанія американська, потім українська, вона друга в рейтингу, також дуже велика, потім дві австрійські компанії. Так, мене запитують в Тіктоці, тридцять п'ять років, без прижу, можна ли пенсію можна оформити лише з шістдесяти років. Навіть якщо у вас на даний момент вже є тридцять п'ять років стажу, це не <clears throat> дає можливості раніше вийти на пенсію, лише, лише в шістдесят років. От перелік цих компаній. <clears throat> Я кожному з вас можу вислати, просто можете подивитися. Важливо, що в цьому треба вам розібратися, то є унікальний код кожної компанії, і ви по цьому коду, по цьому номеру можете по цій компанії знайти всю інформацію. Що нам важливо знати? Хто власники, да? Який статутний капітал, а у більшості компаній саме статутний капітал сто мільйонів гривень, це так по закону має бути. Далі по закону має бути, що ці компанії не мають права збанкрутіти, тому що у них власних коштів набагато більше, ніж кошти, які вони отримують у клієнтів. І також <clears throat> дуже важливо, що держава Україна підтримує, щоб українці оформлювали собі приватні такі накопичувальні програми і повертає вісімнадцять відсотків від суми вашого вкладу. Це <clears throat> я вам зараз якраз демонструю стаття сто шістдесят шість Податкового кодексу України. Воно називається податкова знижка.
І люди, які мають страхові платежі і пенсійні внески, сплачені страховику резиденту. Тобто резидент – це та компанія, яка офіційно оформлена в Україні. Якщо десь хтось вам колись розповідає, що давай ми гроші десь якось через офшорні фірми кудись передамо, то це тоді так не працює. Тоді податкової знижки не буде. А тим, хто офіційно працює, сплачує на свій рахунок ці гроші, вісімнадцять відсотків від п'ятдесяти тисяч гривень – це на хвилиночку дев'ять тисяч гривень кожного року держава буде вам повертати. Тобто так, таким чином ви перевірите надійність цих компаній. І дивіться, по кожній компанії є окремі продукти по, для дорослих людей, є окремі продукти для дітей, є для людей, яким там уже старше п'ятдесяти років, по кожній компанії унікальні якісь продукти. І саме тому, коли до нас звертається людина і каже, що якщо ви хочете більше накопичити грошей, то я пропоную там в ту компанію піти. Якщо вас цікавить, де буде більший захист по там переломи, опіки, ще щось, то я скажу, що краще піти в ту компанію. І надам вам пропозицію в декілька варіантів, і ми потім з вами підберемо, який для вас буде най- найкращий. А зараз вам важливо розібратися в надійності і гарантіях. В цьому я також можу вам допомогти, надсилати вам якісь матеріали, будемо про це спілкуватись. <clears throat> Ну, тобто, які у нас є гарантії? Законодавчі, це те, що всі компанії у нас офіційно зареєстровані. Фінансові – це те, що у цих компаній власних коштів більше, ніж кошти, які залучені у клієнтів. Це те, що ці компанії не мають права збанкрутіти. Щороку вони проходять аудиторську перевірку, там <laughs> дуже серйозними аудиторськими міжнародними компаніями. Відповідальність за ці компанії несе не лише наша держава, не лише Національний банк України їх контролює, а це міжнародне співтовариство. Тобто за кожною компанією, навіть українською, стоять дуже великі інші компанії. Отак, в принципі, таку загальну сьогодні трошки інакшу вам інформацію розказала. Зараз зупиню запис і